Портативна зарядна станція з виходом 600 Вт змінного струму і ємністю акумулятора 35 Ах. Йде можливість заряджати від нього мобільні пристрої, причому як 5 вольт, так і Fast Charge від Type-C зарядочка. Є можливість ліхтарика. Ліхтарик вмикати на підсвітлення, є вихід 12 вольт з цього боку і вихід 12 вольт тут прикурювач. Тобто можна живити будь-який пристрій, котрий заряджається від автомобіля. Коли вмикаємо 220 перемикач, йде залишок напруги на акумуляторі на вбудованому. Ну, йде індикація того, що він працює. Ну, щоб перевірити потужність, візьмемо отакий от переносний чайничок. У нього 600 Вт потужності. Вмикаємо. І він працює. Тобто 600 Вт свої він віддає. Одразу вмикається вентилятор. Тобто він охолоджується. Вентилятори дують дуже так потужно. До речі, споживають також немало енергії, тому, ну, м'яко кажучи, не бажано постійно їх також використовувати. Тобто на повну потужність. Вода гріється, охолоджується одночасно. Ось починає закипати, вже булькотить. Все, вимкнулось захист. Тобто склянку води ми закип'ятили. Тобто чай зробити можна.
Зараз йде охолодження. Напруга трохи просіла. Ну і тому треба заряджати. Заряджається і йде зарядка в комплекті від 220. Зарядка автомат. Втикається у той же вихід, де 12 вольт вихід, там і вхід. Все, пішло заряджання. Коли зарядка завершиться, він вимкнеться. Так, також зараз перевіримо режим швидкої зарядки для мобільних телефонів, для мобільних гаджетів. Вмикаємо, вмикаємо DC. Все, він перемкнувся, йде 12 вольт. Зараз трохи підсів. Ну і так, пішов струм вже побільше. Тобто всі функції працюють, цей вихід працює, але в ньому 5 вольт. Тобто такий от універсальний гаджет за переноску. Десь 4, десь 5 кг вагою і невеличкий за розміром.